Всім привіт! З вами Юлія Кушнір. Вже пройшов рік після останнього мого відео. Я розповім, як змінилось наше життя за цей рік, чого цікавого відбулося. Відбулося доволі таки багато цікавого. Тому підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і не забувайте про лайки. Ще влітку 2022-го я почала дізнаватись, як я можу запросити сюди мого неповнолітнього брата і оформити всі документи так, щоб я була за нього відповідальна. Нам потрібна була ще одна кімната, і тому почалися пошуки нового спонсора. Вже на початку осені ми знайшли спонсорів, мали переїздити, але вони не змогли нас прийняти і якось дуже сумбурно, але ми переїхали до іншого спонсора на початку грудня, тому що DBS чек, газові перевірки і всі інші дуже затяглися, бо хтось вказав у канцелі невірну адресу і, як завжди, бюрократія, свята, і це все затяглося. Плюс передподача на перехід в іншу школу, так як ми були в іншому регіоні, тривало десь 3 тижні, 4 тижні, не раніше ми могли перейти в нову школу. А так як я працюю, то потрібно було все узлагодити, щоб ми переїхали і донька вже відразу пішла в школу. Переїхавши в грудні, ми подались на заявку для неповнолітньої особи, яка подорожує без батьків. Зроблю маленьке відео про це окремо, трішки розповім, які нюанси, хто така відповідальна особа, чи потрібен спонсор. Все трішки детальніше розповім у іншому відео. І так, ми подали заявку на візу і чекали дуже довго. Тим часом я змінила права на британські, тому що ще не було на той момент продовження дії наших водійських прав у Британії, а мені потрібно було пересуватися. Тому я перейшла на британські права, можу водити тільки машини з коробкою автомат, але тут рух доволі таки набагато легший, не такий насичений, точніше він насичений, але люди більш чемні, один одного пропускають. Навіть коли в тебе головна дорога, часом люди пропускають інших, і в тих місцях, де у нас би точно були багаті-багаті черги, люди просто якось так один з одним показуючи рукою. Загалом це якби просто піднімають руку вгору або показують «проїжджай» і ти їдеш. Наші очікування продовжувалися, і ми спланували поїздку додому на Великодні свята. Прилетівши в Польщу, я перевіряю пошту і не вірю своїм очам, так як прийшла віза для брата.
І ми починаємо бронювати зворотні квитки. І це було доволі таки важко, тому що свої ми покупали заздалегідь, а це Великодень, і ми виїжджали з дому одразу після Великодня. То логістика дуже ускладнювалася ще з тим, що у брата була рука в гіпсі, і якби друга поличка в поїзді відпадає, а як ви знаєте, вже коли дуже близько до дати, то це дуже проблематично знайти гарні місця в потязі. Тому, якби поламавши голову, ми все-таки спланували поїздку так, що ми заїхали ще до моїх друзів у Польщу, відвідали сім'ю, в якій ми жили до того, як приїхали в Британію, які якби і допомогли нам сюди доїхати. Побачили усіх, з усіма зустрілися і повернулися в Британію вже втрьох. По приїзду, в принципі, якихось таких важких документних вже питань не було. На кордоні пропустили, як зазвичай, просто перед посадкою ми показали лист запрошення, нам поставили дозвіл на подачу багажу. Ми пройшли весь контроль. По прильоту нам сказали не забути забрати BRP на пошті, що якби так і відбулося. Буквально там десь через тиждень ми таки дійшли до пошти, BRP вже був на пошті, просто перевели документи і видали BRP вже надруковане, не потрібно було нікуди їздити, чекати, тому що він подавався через Check ID. На пошті лист має знаходитись десь 60 днів, і потім він знову відправляється назад, і потім вам треба буде його замовляти ще раз, якщо ви пропустили цей час. По приїзду ми відразу зайнялися тим, щоб встати на облік у GP і таки зняти гіпс. Але це було теж проблематично, тому що це було якби звичайне звернення, це не щось emergency, і ви потрапляєте в звичайну чергу, і якби там починається, у вас буде appointment через 6 тижнів, які 6 тижнів, як уж гіпс треба знімати через 2 максимум. А потім вони ще робили кучу рентгенів, потім відсилали назад від лікаря до лікаря, і таки зняли гіпс трішки з запізненням, <laughs> але все ж таки це відбулося. Тим часом, поки відбулися ці всі події, ми з'їздили в Лондон, якраз відбулася коронація короля Чарльза. Відчули цю атмосферу. По приїзду брат таки досить легко адаптувався, тому що я волонтерила В дитячому клубі українському, і він зустрівся відразу з однолітками, які вже тут були рік, і могли йому досить багато чого розповісти. Він знайшов нові знайомства, і це, в принципі, допомогло трішки адаптуватися, тому що ти мав спільноту українців, які тобі могли порадити в якихось питаннях. Зі школою теж відбулося все не дуже швидко, тому що ми подали онлайн-заявку, чекали, потім зі школи таки прийшла відповідь, але якраз намічався half-term канікули, і сказали, що якби на заняття він може прийти вже після канікул. Надали деяку шкільну форму і все інше треба було докупити. Можна було звернутися в якісь організації, які допоможуть, але, в принципі, ми без проблем докупили все необхідне. Також уже на зворотній дорозі до Англії у Польщі я перевіряю на одній з зупинок свою пошту, і мені приходить підтвердження, що я виграла в лотереї, яку робили для українців, щоб відвідати Євробачення в Ліверпулі. І я виграла квитки на фінал Євробачення. І їх треба було викупити дуже швидко, але з тим, що ми знаходились були в дорозі, якраз як ці пару днів, це був ще той челендж, я вже стояла біля вікна на одній із зупинок, щоб точно був інтернет, і букувала ці квитки швиденько, щоб <laughs> пройшло все з карткою, відправили всі підтвердження. І таки поїхати на цю визначну подію. Отже, ми зняли гіпс, він пішов до школи, сказали, що ви повинні відвідати фізіотерапевта, але це також було через 3 чи 4 тижні. Якби вже самостійно робили всі вправи і те, що знали, якби в мене теж був перелом руки, ми зробили все, що необхідно, і коли ми прийшли до фізіотерапевта, вони сказали: о, з вами все добре, вам не потрібна фізіотерапія. Взагалі, коли у нас будні, то школа займає десь час з 9 до 3:30, і часу залишається не так багато, особливо зараз, коли темніше раніше, ти буквально вже приходиш, відчуття вечора, і дні пролітають з неймовірною швидкістю. Але за канікули літні і осінні ми багато поподорожували, тому не забувайте підписуватись, ставити дзвіночок і вподобайку. І в наступних відео ми з вами відправимося у подорож до Ірландії, до Дубліна та Північної Ірландії. Також ми з'їздили у Уельс, відвідали цікаві місця, піднялися на саму високу вершину Уельса на потязі. Ми осінні, маємо день народження восени, і на осінніх канікулах ми відвідали Кембридж, Оксфорд, музей Гаррі Поттера і Стоунхендж. Тому, якщо ви хочете слідкувати більш у реальному житті, підписуйтесь на мій інстаграм. Ми таки відвідали багато місць зйомок Гаррі Поттера і долучилися до Національного трасту. Це якби така організація, яка опікується багатьма домами, садами. І тепер ми можемо рік відвідувати всі їхні холи, аббатства і все інше, і сади. Це входить у вартість. Залишайтеся з нами, чекайте на нові відео. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях. Взагалі в Англії, куди не поїдь, дуже цікаво. Ми відвідали багато містечок на узбережжі, багато автентичних, побільше, поменше. Тому підписуйтесь і дивіться нові відео з нашими пригодами. Па-па!